Ну, будемо починати. Сьогодні в нас по плану з вами швиденький розігрів, такий я хочу провести динамічний. І на матеріалі допоміжних рухів класичного танцю хочу з вами вивчити малесеньку варіацію. Зараз студенти почнуть посміхатися. З балету, якщо я не помиляюсь, Копелія, варіація прялок. Першу частину вивчимо, повторимо і розберемо рухи, принципи і помилки, які можуть зустрічатись. Ну, тому починаємо. Я сьогодні майже на вулиці. Так, чутно мене добре. Хитніть головою, якщо добре. Добре. Угу. Ну, починаємо з демі-пліє. Для розігріву працюємо сьогодні на кожний рахунок. Препарасьйон. І давайте взагалі сьогодні чиста-чиста форма, без усіляких ускладнень. Два демі-пліє, одно гран-пліє і все на кожний рахунок. Поїхали. Раз, два, три, чотири. А раз, наверх, два, три, чотири. Гран-пліє. А раз, два, три. Друга позиція. Чотири. А раз, наверх, два, три, чотири. Гран-пліє. А раз, два, три, чотири. П'ята. Демі-пліє. Виросли. А раз. Наверх. Гран-пліє. Раз, два, три. Поміняли. Чотири. Демі-пліє. Раз. Наверх. Два. Вниз. А раз. Два. Гран-пліє. Раз. Два. Три. Закрили в першу пор-де-бра. Третя форма. Вниз. Раз. Два. Назад. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ще раз третя форма пор-де-бра. І а раз. Два. Назад. Три. Чотири. П'ять. Шість. Завершуємо. Сім і вісім. Повторюємо з лівої ноги. Можна. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Гран-пліє. А раз, два, Три. Поміняли. Друга. А раз, наверх, два, три, чотири. Гран-пліє. А раз, два, три, вперед, п'ята. І а раз, наверх, два, три, чотири. Гран-пліє. Раз, два, три, чотири. Демі. А раз, два, наверх, три, чотири. Гран-пліє. А раз, два. Першу позицію. Пор-де-бра вниз. Два. Назад. Три, чотири, п'ять, шість. Ще одне пор-де-бра вниз. Два. Наверх. Три, чотири, п'ять, шість і сім. Завершили. Вісім. Батман тандю, п'ята позиція, на кожен рахунок по вісім раз, але хрест розбитий. Працюю вперед, потім працюю назад і одразу правою в бік. Без усіляких додавань на кожний рахунок повернулись, ліва нога. Можна. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад. А раз, два, три. Ліва нога назад працює. Три, чотири. Ще чотири разики. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Вбік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Повернулись, ліва. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще ліва. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Права назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вбік. Раз, назад закриє. Раз, вперед. Раз, назад. Раз, вперед. Раз, назад. Раз, вперед. Раз, назад. Раз, поворот. Дякую. Вісім. Не забуваємо дотягувати коліна, стопу, якісно працювати. Батман тандю жете. Така сама комбінація. Раз, два, три, жете.
Раз, два, раз, два. Маленький кидочок. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ліва назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Права вбік. Раз, назад закрий. Раз, вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Повернулись. Ліва. Раз, два, раз, два, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Права назад. Раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. Вбік. Ліва назад закрили. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Повернулись. І дякую. Rond de jambe par terre. Вісім рухів андеор від себе, вісім рухів ан дедан до себе. Закриваємо в п'яту позицію. Вальсгон тільки в бік, девельопе, назад закрили. Тільки в бік, девельопе, вперед. І так чотири девельопе. За четвертим разом півповороту. І все з лівої ноги. Раз, два, три, чотири. А раз, два, а раз. Можна підборіддя прямо тримати. Три, чотири. А раз, два, ще чотири рази. П'ять, шість, сім. Препарасьйончик. А раз, назад. А раз, назад. А раз, два, три, чотири. А раз, два. А раз, два. А раз, два. П'яту закрили. Девельопе. Раз, два, три, чотири. А раз. Назад закрили. Три. Ще. А раз, два, три, чотири. Раз, два. Вперед. Закрили. Ще. А раз, два, три, чотири. А раз, два. Назад. Закрили. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Повернулись ліва. І а раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Ще. А раз, два, Три, чотири. А раз, два, три. До себе. І а раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, п'ята. Девлопе в бік. А раз, два, три, чотири. А раз, назад. П'яту закриваю. Раз, два, три, чотири. А раз, п'яту вперед. Закрили. А раз, два, три, чотири. А раз, назад. Закрили. Ще разочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дякую. Вісім. Батман фондю. Розбитий хрест, без препарасьйона. Вісім. Правою ногою вперед. Закриваємо в п'яту. Вісім. Лівою ногою назад. Закриваю в п'яту. Вісім. Правою в бік. За восьмим разом підтягнули ногу, повернулись, п'ята позиція і все, почали з лівої ноги. Можна. Три, чотири. Фондю. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Ліва назад. Три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Вбік. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, дороблюємо. Три, повернулись, ліва нога. А раз, вперед, раз, вперед. А раз і вперед. А раз, ще чотири. Куди п'є? Попереду тримаю. Два. А раз, два, три. П'яту закрили. Назад. А раз. Права назад. Три, чотири. А раз, два, Три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Ліва вбік. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два і три. Поворот. Дякую. Чотири. Батман фрапе. Різкий, чіткий, ударний, звичайний крест. По вісім, півповороту, ліва нога на кожний рахунок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вбік. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Назад. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вбік. Раз, два, три. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ліва. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вбік. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Назад. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вбік. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два і три. Повернулись. Дякую. Чотири. Добре. Батман релеве лян. Розбитий хрест. На кожний рахунок. Чотири вперед. Чотири повільних підйоми ноги назад. З лівої. Одразу чотири вбік. Тільки не кидаємо, а рівномірно підіймаємо, рівномірно опускаємо. На півпальцях повертаємось і все, починаємо з лівої ноги.
Можна. Раз, два, три. Спокійненько. Вверх. Раз, два. Вниз. Три, чотири. Ще. А раз, два. Вниз. Три, чотири. Ще. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Працюю назад. А раз, два. Вниз. Три, чотири. А раз, два. Вниз. Три, чотири. Ще. А раз, два. Вниз. Три, чотири. А раз, два, три. Правою вбік. І раз, два. Вниз закрила перший раз назад. Раз, два. Другий раз вперед. Третій. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Два. На півпальцях ліва нога. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А раз, два, вниз, три, чотири. А раз, два, три, права назад. А раз, два, три, чотири. Ще. А раз, два, три, чотири. Ще. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Ліва вбік. А раз, два, три. Назад закрила. А раз, два, три. Вперед закрила. А раз, два, назад. Закрила. А раз, два. Завершуємо, повернулись і через демі-пліє. Дякую. 8. Добре. І гран батман жете. Великі різкі кидки на 90 градусів та вище. Тримаємо два стегна, два плеча Розбитим хрестом працюємо. Слідкуйте за диханням. Відновлюйте обов'язково через ніс, вдихайте, через рота видихайте. Вісім кидків на кожен крок. Раз, закрили, два. Раз, закрили, два. Розбитий хрест. Вісім вперед, вісім назад, вісім вбік, повернулись. Можна. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Ще права. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Ліва назад. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Права вбік. Раз, назад, закрили. Раз, вперед, закрили. А раз, закрили назад. Раз. Ще чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Повернулись. І все з лівої. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Права назад. Раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три. Ліва вбік. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири. Ще. А раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Повернулись. І дякую. Чотири. Вдихаємо, видихаємо. Наразі, скажіть мені, будь ласка, ви розігрілися? Угу. Ну, давайте довільно. Посідайте в шпагати. Продольний, так? Поперечний ми його називаємо. Поперечний. Посідайте, поки дихаєте. Ну, у вас він, звичайно, покраще, ніж в мене буде, бо я вже така за віком. Не підліток. На праву ногу.
Обережно, обов'язково коліно дотягуємо обережненько, щоб нічого не розірвати, не травмувати. Ще поперечний. Угу. Повертаємось на ліву, не підіймаючись. Угу, бачу. Студенти зазвичай на цій частині уроку починають філонити. Ще раз поперечний. Угу. Ще разочок направо. Угу. Ще разочок в поперечний. Угу. І ще разочок наліво. Дайте подивлюсь на вас. Угу. Угу. І підіймаємось. Відновили дихання? Угу. Ну, давайте трошки з вами зараз поспілкуємось, так? Буквально хвилиночку. Ми з вами розібрали декілька допоміжних рухів. Мені б дуже хотілося, щоб зараз ви назвали хоча б по одному. Давайте по одному. Тетяно, який допоміжний рух танцювальний ти пам'ятаєш? Добре, вона.
Так сказала, я всі забула.
<laughs> Ну, здрасте, ну вы же кучу их учили. Любой, Танюш. Хорошо, давай так, по балансе тогда.